Виграти вибори – лише півсправи. Після цього процесу починається найцікавіше – розбір польотів і розподіл посад. Наступною по важливості і впливовості після крісла міського голови є посада секретаря. Мер Рівного Володимир Хомко каже, кандидатів багато.
Але ще раз, це не буде залежати лише від мене, шановні. Для того, щоб його затвердити, треба, щоб була більшість, а для більшості три політичних сили. Оце і буде предметом зараз перемови. Є і ще чотири кандидати, які також себе бачать на цій посаді, тому побачимо.
Проте на прес-конференцію з нагоди свого переобрання на новий термін Хомко з'явився зі своїм колишнім опонентом на виборах, а тепер кандидатом на посаду секретаря Рівненської міськради Олексієм Муляренком.
Очевидно, що ні, ну я вам скажу, очевидно, що шансів більше у того, у кого більша політична сила.
Олексій Муляренко каже, про його призначення говорити ще зарано. Стане він секретарем чи ні, буде відомо через кілька днів після перемовин. Проте він вже готовий конструктивно працювати.
Ми е, простягаємо свою руку е, відкритою е, долонню до всіх не тільки е, політичних сил, а так само і окремо до кожного депутата Рівненської міської ради. Готові працювати з усіма. Хто, е, хто готовий працювати на конструктив.
Хотів би.
Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, те, що балотуватися в мери можна шляхом самовисування – величезний плюс. І він скористався даною перевагою. Каже, завдяки цьому можна домовлятися з усіма політичними силами на рівні. І запевняє, в нього немає ні політичних, ні бізнесових інтересів. Єдиний його інтерес – забезпечити нормальну роботу міськради. Анна Хіночок, Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк. У ритмі подій.